Багато новачків, які хочуть увійти у світ криптовалют, стикаються з труднощами. Яку біржу обрати, як зареєструватися, як не наробити помилок. Часто людей лякають складні інтерфейси, незрозумілі терміни і відсутність простих інструкцій. Але не переживайте, наша команда тут, щоб допомогти. У цьому огляді ми детально розберемо криптовалютну біржу whitebit і покажемо, як із нею працювати від першого кроку реєстрації до торгівлі. Ми пояснимо, як створити аккаунт, отримати бонуси за нашим кодом, поповнити гаманець і купувати крипту без стресу. Усе буде покроково, щоб ви, новачки, почувалися впевнено. А ще у нас є сюрприз. Реєструйтесь за нашим посиланням в описі, і ви отримаєте до 6200 доларів бонусів. Готові? Тоді ми починаємо. WhiteBIT – це українська криптовалютна біржа, яку ми вважаємо однією з найкращих для новачків і досвідчених користувачів. Вона працює вже кілька років і завоювала довіру понад 2 мільйонів людей із 190 країн. Ми любимо її за те, що тут є все, що потрібно. Простий обмін крипти, торгівля з великими можливостями і навіть способи заробляти, нічого не роблячи. На біржі доступно більше ніж 400 торгових пар. Це означає, що ви можете обміняти одну крипту на іншу, наприклад, bitcoin на USDT. У них є офіси по всьому світу, від Португалії до Австралії, тож це серйозна платформа. Що нам подобається найбільше? Унікальні штуки. Стейкінг, де ваша крипта приносить до 30% річних, демо-токени, щоб потренуватися без ризику, і верифікація через Дію. Це взагалі знахідка для українців. Ми впевнені, що WhiteBIT хоче, щоб кожен міг легко увійти у світ крипти, і ми тут, щоб показати вам, як це зробити. Реєстрація на WhiteBIT – це ваш перший і найважливіший крок, і ми зробимо його максимально простим для вас, новачків. Не треба боятися, це займе буквально пару хвилин, якщо ви скористаєтеся нашими інструкціями. Ось як ми це робимо. Переходите на сайт, відкрийте браузер на телефоні чи комп'ютері і зайдіть на WhiteBIT за нашим посиланням в описі під відео. Чому через наше посилання? Бо воно одразу веде на сторінку реєстрації і дає вам бонуси. Натискаємо «Реєстрація» в правому верхньому куту сайту. Просто натисніть, і перед вами з'явиться форма. Введіть пошту. У формі спочатку пишемо вашу електронну пошту. Перевірте, щоб це була ваша справжня пошта, бо туди прийде код. Придумайте пароль, запишіть його, щоб не забути. Це важливо. У формі є поле «Реферальний код». Вставте наш код UA6969, він є в описі. Це дасть вам бонуси до 6200 доларів. Крутий старт для новачків. Погодьтеся із правилами. Поставте галочку, що згодні з умовами. Натисніть «Продовжити», і на пошту приходить лист із кодом. Це 6 цифр. Введіть код, відкрийте пошту, знайдіть лист від WhiteBIT, скопіюйте код і вставте його на сайті. Якщо листа немає, перевірте спам. Увійдіть в аккаунт. Після коду вас перекине в особистий кабінет. Вводите пошту і пароль, і все, ви всередині. Верифікація на WhiteBIT – це коли ви підтверджуєте, що ви справжня людина. Вона не обов'язкова, але ми, як команда, дуже рекомендуємо її пройти, бо це відкриває купу можливостей. Виведення до 100 BTC на день і робота з гривнею чи доларом. Для новачків це просто і швидко. Ось як ми це робимо. Через Дію. Якщо у вас є додаток Дія, а в українців він часто є, ми обираємо цей варіант. У кабінеті тиснемо «Верифікація», вибираємо Дія, скануємо QR-код телефоном, і за хвилину все готово. Ми любимо цей спосіб за швидкість. Стандартний спосіб. Якщо Дії немає, ми заповнюємо анкету в кабінеті. Треба ввести ім'я, прізвище, дату народження, завантажити фото паспорта чи ID і зробити селфі з документом і написом whitebit.com плюс дата. Надсилаємо і чекаємо перевірки до 24 годин.
Після верифікації ми отримуємо більше функцій і бонуси для новачків. Але якщо ви хочете знати, як наша команда швидко розбирається в таких штуках і завжди тримає руку на пульсі. У нашому телеграм-каналі ми щодня допомагаємо новачкам, ділимось простими порадами, розбираємо монети і даємо сигнали для торгівлі. Приєднуйтесь за посиланням в описі, і з нами ви точно не загубитесь у світі крипти. Щоб почати працювати з WhiteBIT, нам треба завести гроші на біржу і знати, як їх вивести. Ми підтримуємо поповнення криптою і гривнею. Для новачків це просто, якщо знати кроки. Ось як ми це робимо. Поповнення криптою. У кабінеті заходимо в гаманець, тиснемо «Поповнити». Обираємо монету, наприклад, USDT. Це стейблкоін, який ми радимо новачкам. Вибираємо мережу TRC20. Комісія лише 30 центів. Копіюємо адресу і переводимо крипту з іншого гаманця чи біржі. Поповнення гривнею. У гаманці обираємо державні валюти, потім гривня і поповнити. Вводимо суму, наприклад, 1000 гривень. Додаємо дані картки, Приват чи Моно. Підтверджуємо. Комісія від 0% з Монобанку до 100 тисяч гривень, до 3,5%. Виведення. Тиснемо «Вивести». Обираємо монету чи гривню. Вказуємо адресу гаманця для крипти чи номер картки для гривні. Вводимо суму і підтверджуємо через 2FA. Це код із додатка, про який ми ще розповімо. Ми завжди перевіряємо мережу перед відправкою крипти. Якщо помилитесь, гроші можуть пропасти. Для новачків це ключовий момент, тож будьте уважні. Торгівля – це те, заради чого ми приходимо на біржу. І на WhiteBIT у нас є два основні варіанти. Ми розкажемо про них так, щоб новачки зрозуміли, з чого почати. Спот-трейдинг – це коли ми купуємо і продаємо крипту за поточною ціною. На WhiteBIT є понад 250 монет і більше ніж 400 пар, наприклад, BTC USDT. Комісія 0,1% – це мало, тож для новачків ідеально. Ми заходимо в торгівлю, обираємо пару, вводимо суму і тиснемо «Купити» чи «Продати». Інтерфейс простий, є графіки, щоб бачити ціну, і ордери, щоб зробити усе швидко. Ф'ючерси – це складніше, але цікаво. Ми торгуємо з плечем до X20. Наприклад, із 100 USDT можна торгувати на 2000 USDT, але це ризиковано. Також є демо-режим – це коли тренуєшся без реальних грошей. Детальніше, як торгувати на WhiteBIT, ми розповідаємо у іншому відео на каналі. А також наша команда вчить новачків заробляти на біржі. Уявіть, що ви з нами сидите за одним столом, а ми показуємо, як обрати момент для покупки чи продажу. У нашому телеграм-каналі ми ділимось реальними прикладами, лайфхаками і проводимо ефіри зі стратегіями. Приєднуйтесь за посиланням в описі. І з нами ви не просто почнете, а й швидко виростете у крипті. Ось і все, друзі. WhiteBIT – це зручна біржа, яку ми рекомендуємо новачкам. Проста реєстрація, верифікація через Дію, легке поповнення і зрозуміла торгівля. Ми постарались розписати все так, щоб ви, початківці, могли стартувати без страху. Реєструйтесь за нашим посиланням в описі, беріть бонуси до 6200 доларів і приєднуйтесь до нас у криптосвіті.